Оце ось бугорок от домика. Карту я подкорректировав, тепер все збігається. Привеска, бо вона обрізана совєтська. Фух, нашов там монетку одну, щось латунний. Такий ось латунний. Не знаю, що було. Краник, не краник. Якесь соединение. Звенить все. Железяки, проволочки. Ну такий стояв, наверное, до... Коли там проволока появилася <laughs> алюмінієва. Ну, чуть-чуть її тут. Так, не 10, не 9 із 10 сигналів, як на поздніх домах. Кущі, кущі, кущі. Короче, був у мене тут огроменніший сигнал. Вбивала в черніну якогось фіга. Та-дам! Достав, ну я його лопатой все-таки почиркав. Ну, не сильно, я так думаю. Сначала подумав, що утюг латунний. <laughs> Потом дивлюсь, тут рисуночки на ньому. Ну ось я черканув чуть-чуть, но тут уже. І ось чуть-чуть черканув. Блін, перший складень мій. Ще й таких розмірів. Откриється, не відкриється. Воно вроде відкривається. Блін, хоч би не сломався. Капець, він вісить кілограма 2, наверное. Ух, аж тріщить. Ладно, не буду дальше открывать. А, ну це наружна сторона. Він получается. Чи ні, підожди. А, це ще оце, наверное, відкривається. Чи ні? От петлі есть. Тут петлі есть. Це він чотирьохстворчатий чи що? Блін, ну короче, хай закритий. Так я його додому привезу.
Це тільки з цієї сторони нарисовано щось. Хрест, якісь молитви. Ось тут надписи. Аж руки трясуться. <laughs> Клас. Я вже думав, одні совєти сьогодні будуть. Ну, цей хуторок уміє здивувати. То динарік вискоче, то ложка серебряна на 34 грама. Почистив трошки, помив, відкрив. Закисший був. Такий ось у нас сюжет на передній стороні. Краса неймовірна. Так, тут у нас нічого не зображено. Ага. Не так то все просто. Так, тут трошки підігнутий, можна відкрити спокійно. Так, емальки у нас збереглися. О! Так ось. Сюди потрапила волога, я так зрозумів, і пішло окислення. Складень у нас називається «Дванадесяті свята». Якщо за ціну хтось цікавиться, ну, вже було предложено купити за 3000 у мене його. Ну, я відмовився його продавати. Другого такого вже точно не знайду. Гроші там сильно. Ну, точніше, гроші вони завжди потрібні, але прям так, щоб з такою красою розстатися, я ще не готовий. У мене там мідяхи кілограм 30 лежить, це якщо треба буде, продам. Із дефектів ось у нас отут от відгнила петелька. І оці петельки трошки так от почали підгнивати, і поки розрабатувалися, трошки потріскалися. Ця гнила була ще давно, бо тут от не свіжий злом. Ну, якби воно так от. Все тримається нормально.
Така ось знахідка. Треба дочищати. Не знаю, чи в мило його покласти, чи десь його так от. Чи хай так уже лежить. Ну, це оцю гадость треба вбирати. Це 100%. 100%. Бо воно піде далі колись там. Ну, а може висохне і відвалиться само. <laughs> Да, все так просто не буває. Не буває. Важить 1,5 кілограма, до речі, дуже такий мощний виріб. Можете на ютубі вбити в пошук складень дванадесяті праздники і подивитися, як він виглядає. Там я бачив відосик, є один огляд, як він не копаний. Такий весь в золоті, в емальках. Бувають емальки різні, до речі, у мене там одні сині, а бувають там ще зелені, білі ті. Коштують, прям я бачив, проходить і по 10 тисяч, і по 12, і по 15, і по 18 навіть. Ну, це не копані, звісно, і такі емалі там всі, ну, як би сказати, не нові, але виглядають як нові. Тобто було таке дбайливе ставлення до того складня, не замолене, нічого таке. Ну, а цей, бачите, стан. Може, якщо почистити, то буде красивенький. Хоча і так мені подобається. Знахідка року вийде по цікавості. По вартості, звісно, ні. Десь на третьому місці буде. Дякую за перегляд цього відео. Зустрінемося в новому сезоні.